Усім привіт! Це канал Boxing Review, і сьогодні такі новини боксу. Огляд минулих поєдинків уікенду. Вечори боксу пройшли в Мексиці, а билися Вальдес та Нуньєс. Учора відбулася перша прес-конференція головних учасників шоу Себастіана Фундори та Кіта Турмана. Бійці поб'ються 25 жовтня в Лас-Вегасі. Коментар чемпіона. Володар тимчасового титулу WBO у надважкій вазі Джозеф Паркер проведе бій проти володара аналогічного напівтитулу за версією WBA з Великої Британії Фабіо Вордлі. WBO визначилося зі статусом абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі Олександра Усика. При цьому організація забороняє йому битися з Мозесом Ітаумою, але Аля Шейх не збирається фінансувати інший вибір українця. А перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше емоцій від улюбленого спорту разом із ігровою платформою Favbet. Поринь у всесвіт боксу разом з Favbet. Сьогодні вранці у мексиканському місті Ногалес відбувся вечір боксу, у головному бою якого колишній чемпіон світу у другій напівлегкій вазі Оскар Вальдес здобув сумнівну перемогу над американцем Ричардом Медіною. Вальдес діяв повільно і одноманітно, тиснув за високим блоком, тоді як Медина був ефективним на випередження і змушував суперника клінчувати. Після непоганого старту Оскар швидко почав втрачати витривалість і виглядав далеким від себе колишнього. Щоб переламати хід бою, Вальдес намагався працювати джебом і вести чистий бокс, але при атаках Медини знову йшов у клінч. Поєдинок пройшов усю дистанцію, і навіть мексиканські коментатори вважали, що перемогу заслуговує американець. Втім, судді були єдині на користь Вальдеса. Результат бою: Оскар Вальдес переміг одноголосним рішенням суддів з рахунком 97-93, 100-90 та 98-92. Ще один вечір боксу від промоутерської компанії Matchroom сьогодні завершився в іншому мексиканському місті Лос-Мочісі, який очолив бій місцевого чемпіона світу за версією IBF у другій напівлегкій вазі Едуарда Нуньєса проти пуерториканця Крістофера Діаса. На початку поєдинку претендент добре працював джебом. Нуньєс не поспішає кидатися в атаку, вважаючи за краще працювати другим номером. Чемпіон помітно додав в активності у шостому раунді. Діасу довелося піти в захист. У сьомому відрізку претендент двічі побував у нокдауні. Розуміючи, що в цій ситуації буде важко перемогти за очками, Діас ризикує і намагається нав'язати рубку на ближній дистанції. Моментами він діє непогано, але Нуньєс забирає раунди за рахунок активності.
Діас здорово провів 10-й раунд. Він притиснув Нуніса до канатів і доніс правий крос. Претендент був активним до фінального гонгу, але цього було недостатньо для перемоги. Результат бою: Едуардо Нуньєс переміг Крістофера Діаса одноголосним рішенням суддів з рахунком 116-110 та 117-109 двічі. Продовжуємо. 25 жовтня на арені MGM Grand у Лас-Вегасі, штат Невада, США, пройде вечір боксу від промоутерської компанії Premier Boxing Champions, головною подією якого стане поєдинок у першій середній вазі між володарем титулу WBC американцем Себастьяном Фундорою та його співвітчизником екс-чемпіоном Кітом Турманом. Учора відбулася перша прес-конференція головних учасників шоу. Фінал офіційного заходу символічно відобразив їхні кар'єри. 27-річний Фундора впевнено підготувався до дуелі поглядів, тоді як 36-річний Турман, який рушив з наміром обійти трибуну, спіткнувся і впав на підлогу. У підсумку вони все ж опинилися віч-навіч, хоча лише після того, як Турман зі своїм зростом 173 см встав на стілець напроти 197-сантиметрового Фундори, який зберігав спокій протягом всієї цієї сцени. Нагадаємо, цей поєдинок в Лас-Вегасі може стати переломним моментом для обох. Для Фундори кроком угору, а для Турмана останнім шансом. Для Себастьяна це вже буде третій бій цього року, і його активність різко контрастує з рідкими виступами Турмана, чию кар'єру стримували численні травми. Кіт був чемпіоном, але в боксі настав час змін. Думаю, я можу стати обличчям цих змін. Я вже вийшов на рівень сторони А і готовий утвердитися як новий лідер дивізіону. Ми вже в іншій позиції. Раніше я навчався. Ми приймали досить серйозні бої, навчалися прямо в рингу. А зараз ми на вершині, де всі суперники сильні. Ми пройшли цей шлях і дуже раді очолювати цей вечір, заявив Фундора. А хто, на ваш погляд, має стати переможцем у цьому непростому протистоянні? Довгов'язий чемпіон чи віковий претендент? Бо ж ми всі бачили, як може гучно падати двохметровий шкаф від досить невеликого суперника. Пишіть під відео. Володар тимчасового титулу WBO у надважкій вазі Джозеф Паркер вирішив не чекати потенційної можливості зустрітися з абсолютним чемпіоном світу Олександром Усиком. Новозеландський обов'язковий претендент на титул WBO погодився битися проти володаря аналогічного напівтитулу за версією WBA з Великої Британії Фабіо Вордлі. Їхній поєдинок відбудеться 25 жовтня на O2 Arena в Лондоні. Цей івент з ексклюзивною трансляцією на DAZN учора ввечері був анонсований офіційно.
Нагадаємо, у поточному році обидва боксери провели по одному поєдинку. Джозеф Паркер востаннє бився в лютому, коли переміг технічним нокаутом у другому раунді кремезного конголезця Мартіна Баколе. Очікувалося, що наступний бій він проведе з Усиком, але українець попросив WBO відкласти обов'язковий захист через травму спини. Фабіо Вордлі останній бій провів у червні, перемігши нокаутом у 10-му раунді представника Австралії Джастіса Хуні. Ну і в продовженні теми. У Всесвітній боксерській організації WBO визначилися зі статусом абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі Олександра Усика. Хоча ще зовсім недавно організація наполягала, що українець повинен негайно провести обов'язковий захист титулу проти Джозефа Паркера, на практиці вони спокійно дочекалися моменту, коли Паркер домовився про свій бій з Фабіо Вордлі. Поєдинок між ними, як ми казали, відбудеться 25 жовтня в Лондоні. Тепер же у WBO знову включили жорсткий режим і заявили: Усик зобов'язаний битися з переможцем бою Паркер Вордлі. Для переговорів чемпіону дали 90 днів. І цікаво, що це вже друга поспіль відстрочка для українця. Першу йому надали після реваншу з Даніелем Дюбуа. Президент WBO Густаво Олів'єрі підтвердив, що Олександру заборонено вести переговори про інші бої. Невиконання цієї вимоги спричинить негайне застосування правил і положень WBO, заявив він. Втім, прямих погроз позбавлення титулу від нього так і не прозвучало. Лише фраза, що комітет залишає за собою право приймати рішення. Ситуацію ускладнює ще й те, що головний інвестор світового боксу Туркі Аля Шейх дав зрозуміти, фінансувати бій Усик Паркер він зовсім не збирається. Натомість його більше цікавить варіант поєдинку українця з молодим британським проспектом Мозесом Ітаумою. Що ж, як ми бачимо, таким чином Усик опинився у своєрідному трикутнику. З одного боку вимоги WBO, з іншого – інтереси головного фінансиста Туркі Аля Шейха, а з третього – очікування фанатів. А як ви вважаєте, чи варто Усику слухати WBO та битися з переможцем Паркер Вордлі, чи краще погодитися на мегафайт з Ітаумою, навіть якщо це не за правилами боксу? Пишіть ваші думки у коментарі. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео, адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.